Друзі, колеги, мої щирі вітання. Недавно дізнався аналізи своєї пшенички, здавав я їх в лабораторію. Що мене прикро здивувало, ось такі нам прийшли аналізи. Значить, волога у нас одинадцять і шість відсотка, білок у нас дванадцять і три відсотка, клейковина у нас двадцять відсотків. І найцікавіше — це натура сімсот чотирнадцять грам на один літр. Щоб не бути голословним, краще раз побачить, чим сто раз почуть. Ось так виглядає наша пшениця. Не плюскла, абсолютно виповнена, гарна, добротна пшениця. Третій клас пшениці і фураж — це абсолютно дві різні речі. На всякий випадок зробимо контроль уже свій. Благо у нас є отакий от чудовий влагомір Вайле сімдесят вісім. Він е, особливий тим, що тут у нього, бачите, розмол іде зерна. І що іще із його таких плюсів, що тут можна засипати тільки дев'ять мілілітрів зерна, і в принципі все, цього достатньо. Не треба там наминати жменю колоска там, чи десять шляпочок соняшника, щоб зважити, чи зважити або виміряти вологу, а просто достатньо дев'ять грам. Набираємо з пакета отак от дев'ять грам, засипаємо, мелимо пшеницю, ок. І в нас відбувається вимірювання, як бачите самі. Потихеньку-потихеньку воно пливе. Так. тринадцять і чотири. тринадцять і чотири це е, фактична волога даної пшениці. Е, у нас було одинадцять і шість. Робимо поправку на тринадцять і чотири. На тринадцять і чотири відсотка. Чудово. Це все база, це все ок. Як визначити натуру? Є в мене такий е, мірний стакан, скажімо так, або колба. Вона лабораторна, це ще стара совдеповська. Значить, у ній тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Отак акуратно засипаємо, трошки розсипаємо, але це не страшне. Поділочка п'ятсот мілілітрів, така от акуратна. Нам треба або трошки отсипати, або трошки його втрамбувати. Так як у заводській е, пурці, в лабораторній, там іде е, така гірка, і ця гірка е, стоїть якби знизу, її відпускають, вона падає, і зерно трошки притрамбовується. Тобто його треба чуть-чуть притрамбувати. Для того, щоб, ну, саме по собі зерно, як його засипати в такому виді, просто вільному, у вільному падінні, воно не е, ущільниться так, як потрібно. Його треба трошечки ущільнити. Так, чуть-чуть без фанатізму можна його чуть-чуть отак от щільніше зробити. Трошки постукати. Так, віса у нас до грамів. Просто включаємо.
Все, бачите, да? Рівно е, пів літра. Там може пару зернин виступає, ще трошки так його трамбануть і все. В общем, по поділку. Ось поділка, от держу пальцем. Оце фактично у нас воно чітко. І висипаємо наше зерничко пшениці на ваги. Так що фермера це люди зовсім не дурні. Можемо провірити і в домашніх умовах. Що ми, друзі, бачимо? А ми бачимо, вага пів літра ємності зерна складає триста вісімдесят п'ять грам. Множимо на два, і того у нас виходить сімсот сімдесят грам на один літр. І робимо поправочку, і автоматично робимо нашу пшеницю і як мінімум, як мінімум, третім класом, як мінімум. Грам на один літр. Ось вам, друзі, і вся, і вся правда, е, як перевірити натуру зерна вдома. Таким чином, друзі, актуальне народне прислів'я. Довіряй, ну провіряй. Е, слава Богу, ми можемо з примітивними домашніми <clears throat> засобами як мінімум її зважити і поміряти <clears throat> більш-менш нормально вологоміром її вологу. Наочно вам я продемонстрував всі показники в домашніх умовах, які я міг зробити для порівняння із лабораторними. Всім добра!